Ну і також, крім снігу, знаєш, одну ділянку засипає снігом, а іншу України, а іншу територію України замітає пісками, причому не простими пісками. Мешканці сходу та центральної частини країни скаржаться на погану видимість і осідання пилу на поверхні. Це, зокрема, нарікають жителі Полтави, Дніпра та Харкова. Неприємний запах, важкість у повітрі. У місцевих пабліках з'являються відео, на яких видно, що горизонт застилає пил, а видимість у містах серйозно знизилася. Сервіс Вінді каже, що до України пил рухається за вітром із Казахстану та Узбекистану. Також пиловою хмарою накрило Саудівську Аравію, Єгипет, інші країни сусідні. За повідомленням Сумського гідрометцентру, погіршення якості повітря також фіксується через закидання атмосферним вихором пилу і смогу із території Росії.
З приводу Карпати, з приводу карпатського снігу, нам пише глядач: листя на вишні. От природа нам найкраща помічниця, найкраща синоптикиня природа.